Вітаю! Мене звати Наталія Рибенок, мені 34 роки. Я діюча акторка театру, працюю вже 12 років після закінчення Дніпропетровського театрально-художнього коледжу. Співаю, граю на фортепіано, танцюю, і щодо танців, то є моє захоплення. Я дуже люблю танцювати і найголовніше люблю робити свої постановки. Займаюся цим, і мене це дуже-дуже надихає. Малюю <laughs> в своє задоволення, а також володію англійською мовою, викладаю діткам англійську. Працювала на телебаченні декілька років, вела дитячу передачу пізнавальну. Щодо своїх <laughs> якостей, я комунікабельна, я швидко знаходжу спільну мову з людьми, я відкрита для нового, а найголовніше, що я завжди вірю в людей до останнього. І вірю в те, що знайду таких самих, як я, позитивних і з вірою в найкраще. Тож буду рада до співпраці і до зустрічі!